Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтарик Fenix, суперкомпактний, як брелок. Модель E нуль три R версії два нуль. Заявляють тридцять грам ваги, ю ес бі сі роз'ємчик, червоне і біле світло і два роки гарантії, як я зрозумів. Ось можна подивитися по режимах. п'ятсот люмен буде світити одну годину двадцять хвилин, сто п'ятдесят люмен дві години, тридцять люмен шість годин тридцять п'ять хвилин і п'ять люмен тридцять годин, тобто Moonlight світло. І в максимальному режимі він може світити до дев'яноста метрів. Пакування мені не дуже подобається, я більше прихильник коробочок, а не блістерів. Але давайте спробуємо відкрити його, подивитися, що там у нас всередині. Не знаю, чи я правильно відкриваю, чи неправильно. Так, ліхтар, ми до нього повернемося ще. Макулатура, інструкції і кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі. Чудово, що ю ес бі сі. Це дуже мною вітається. І сам ліхтарик. Ну, дивіться, він прям малесенький. По органах керування у нас є кнопка. Написано, що якщо затримати її на три секунди, то він заблокується. Ось розблокували і світить червоним світлом. Давайте заміряємо розміри. Ширина двадцять п'ять і дев'ять, товщина в найтовщому місці тринадцять і один і довжина п'ятдесят два і чотири. На торці у нас є під гумовою заглушкою ю ес бі сі роз'ємчик для зарядки пристрою. Ось такий брелочок. Якщо такі у мене ключі, то він абсолютно їх буде доповнювати і світло завжди буде зі мною. Розібрався з керуванням, воно дуже просте. От в такому вигляді ліхтар заблокований. Щоб його розблокувати, потрібно натиснути потримати кнопочку. Засвітили світлодіоди у нас. Збільшення яскравості відбувається поступово коротким натисканням. Якщо затиснули ще раз, він переходить у червоний режим, потім червоний мигаючий. Ну, як на мене, то світить дуже-дуже яскраво, але ми це все ще перевіримо, коли на дворі буде темрява. Вага тридцять грам, так як і заявляє виробник. Навіть двадцять. Корпус, до речі, металевий у нас. І давайте поставимо його на зарядку і подивимося, якою потужністю він буде заряджатися. Бачимо, загорівся червоний індикатор ось такий, це означає, що Fenix заряджається. І бачимо, що п'ять вольт, нуль три ампера, півтора вата. Незрозуміло, чи це зарядка така стандартна, чи це просто тому, що ліхтарик заряджений. Потримаю його деякий час, подивимось, що буде з потужністю. А, і ще давайте перевіримо, чи він зможе світити. Так, світить в мінімальному режимі. Під час зарядки він світить, тобто це також віднесемо до плюса. Fenix в комплектацію положив ось таке кільце, для того, щоб цей ліхтарик було зручно повісити до ключів.
Ось є отвір, в який заведемо це кілечко. І тоді чіплю його до своїх ключів від квартири.
Тестуємо нашого малючка. Ось мінімальний режим я включив. Дивимось. Видно досить непогано. Наступний. Другий режим, в другому вже прям гарно видно все. Третій режим. В третьому також чудово. І максимальний четвертий режим. Так, ось це третій. І вмикаємо четвертий. Дивіться, наскільки яскраво. Як лампочка двісті двадцять вольт. Ну, дуже-дуже яскраве світло, як для ось цього малючка. І перемикаємося. Так, червоний, ось, червоний режим. Не хочу фокусуватися. Ось таке світло. Ну, мене вражає потужність у цьому компактному розмірі.
До висновків. Почнемо з мінусів. Він тут, на мою думку, один – це ціна. Звісно, хотілося б трішки дешевше, але, вкотре повторюю, хороші якісні речі не можуть коштувати дешево. Але, зважаючи на розміри, матеріали корпуса і яскравість, в такому маленькому корпусу настільки яскравого ліхтаря годі уявити. Я задоволений, дуже класна штука, світло завжди зі мною, тому що виходиш з дому, завжди ключі маєш. І ліхтарик ось такий компактний і дуже-дуже потужний, як ви бачили самі на відео, він світить надзвичайно яскраво. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.